Всім привіт! Ребята! Спитайте мене, куди я їду? Сьогодні почалася розпродажа в Зарі. Зара, Бершка, масима, я так розумію. Ох, хто ж я така, щоб не поїхати одним глазочком, подивитися одним глазочком. Чесно скажу, на сайті розпродаж почався 2 числа, тобто вчора. Ничего не привернуло мою увагу. Вообще, в принципе, зара на сайте это что-то интересное для меня непонятное. Я всегда маю побачить річ вживу. Потому что, как я смотрю на сайтах, это что-то очень интересное получается. О, сыночек мимо мусор виносить с кармой. Молодец. Молодец, сынырка. Я його розбудила, потому что у меня на голові голову не помыла, бегом у нас тревога. Бегом, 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 а це же еду. Короче, так что такое. Мы с вами поедем, поглядим. Есть ли что там, что можно нашу увагу? чи ні, Нашу увагу, що? зацікавить. Не переключать. Взагалі, ребята, я їду назад. Почалася повітряна тривога, через це всіх виганяють і все, все зачиняється. Ну я вам скажу так, я мокра, там жарко. Нічого какого-то супер пупер я не побачила для себе. Єдине, що я хотіла взяти, гольфики, сливи, ну, таке. Щоб щось что мені подобалось – ні. Щоб щось что мені таке було треба, ні. Я хотіла просто подивитися, що розпродажі, що почав. Ну так как возникла повесила тревога, вот, То, конечно, я уже еду до дома. Я еще ничего не ела. Боже, морда красная. Еду домой, дорогушечки. Еду домой. Может, сейчас что-то поим. А что ты зварила, кроме супа. А надо уже что-то Куплю, наверное, сейчас шейки курячи. Да. Сейчас куплю шейки. Большой я куплю. И куплю, наверное, фаршик на чифетельке. Побачим. У меня же есть курочка маринованная. В духовочке. Мы сейчас ее достанем и на вечер запаем. Що з шейки? Хоч це подлівечко з шейками? Ой, у мене ж є шинь, у мене ж є шинь, оооо Туна суп з кльосками, отако піде Супи дістало, от возлі перехода по телефону трендить і не переходи Носить, нема чого напрягатися. Поїмаєте? Так що, ладно, їдемо додому. Додому, до хати, до рідного чоловіка та сина. Добрий день. В общем, ребята, подивіться на мене. Я верталася другий раз. Перший раз, коли я приїхала, почалася повітряна тривога. Я психанула і поїхала домой. Поспала поїла, вот а сейчас їду, приїхала знову думаю все-таки приїду, посмотрю Приїхала і не прогадала кое що купила покажу вже, наверное не знаю коли. Наверно, завтра покажу сьогодні вже не буду показувати вам Потому что надо помыть голову, чтобы оно красиво смотрелось. Потому что то, что я вам сейчас покажу, знаете, це таке. Що попало. Надо ж в образе тоже быть. Ну, Побачимо. Такие распродажи, честно сказать. Майже ничего толкового нету. Все такое не очень. Вот. Поэтому я особо много ничего и не брала. О, це мене барахла, мені треба шкафи перебрати все. Откупили кидати. І тоді вже говорити о чомусь. Ну, дує, йдемо до машини. Друзі, оце от у небі ви можете побачити коло місяця молодого. Така цяточка це планета ВНР. ще за таланти. Красота. Місяця. Так що це не зірочка, це планета. Дуже гарна, дуже гарна. Приїхала додому, так хочу їсти, а в нас вдома така добра гречка. Із ребами, і з, з курочкою. Ще хочеш на світі. Так. Тук ж треба ловити. вже Он уже все в гречке. Как так, не понимаю. Ой, девочки. Сейчас. Ой, какая гарная гречечка. Тушена. Поняла? Типа, я клуб тушится. Это у нас папа такая туши. Сейчас мы будем есть. Сейчас мы будем с вами кушать. Значит, я приехала. Может, сейчас вам даже покажу, что я купила. М -м -м. М -м -м. це дуже смачно. Сначала мясо тушите, а потім всю подлюбку. морковочку, м'ясо, а потом туда гречечку. От попробуйте, це дуже смачно. гречка не суха, получається. Добренько. Добренько, добренько. Карма, аре реве так ви ж кормили. Откуда я знаю? мене не було. Ви що не кормили? її? Радік, покорми собаку. Мінус два, але вже все позмерку. Спочатку талелку забираєш. Угу. А куди? куда? Куда? Ага. Раді, ты куди? Ну куда? Ко ты сейчас прийдешь, а? Там темнота страшна. Ничего не видно. Я А А коте влада будешь сейчас? <різь> Я <різь> уезжаю. Влада, да? Можна. Можна, возможно, ты сейчас будешь дома. От что возможно. Ты любишь добалакаться, а потом плакать? Укусила? Та, <буз una> <служба> Провокатор. Там холодно гаяк. <гуп> Кажу сразу, удивайся тепло. Доброе, ребята, добрее. Людей тьма. Всі на розпродажі. У я все-таки один лот урвала на літо. То, що я хотіла, но воно літом стоїло грошей. М -м -м. Перший раз я поїхала, мого розміра не було. М -м -м -м. Мм хороше? Все вечера. Могу сказать повечено. Хорошо, что я уехала. А в общем, друзья, сейчас я дойду и покажу, что купила. Так, что я купила? Начнем с первого. Бижутерию. смотрите, какие красивые эти... сейчас. Сейчас, их надо эти все колечка. Сейчас, колечки. Надо их как-то подоставать, Все, все колечка, малечка. Сейчас. Смотрите, тут така змійка сидить. Бачите? Здесь видно? Отак. Что вона наче блищить? Оце ну, таке десь надійто красиво. Тепер одне з моїх улюблених колів це от така змія. Так як я змія і його змії, змійка буде пасувати. І дуже красиве ось це. Воно з такими переливами. Бриллянти, бриллянти, бриллянти. Ну, іноді біжутерію я люблю. Ось тут так вже красиве. А, що ось таке якесь. Я таке не люблю кольця. Непонятно, що не люблю. Далі, ось такі красиві сірошки. Три пари йде на борчик. Вони так вибльоскують з камішками, типу. Кось такі сіреки люблю дуже вальні. Но да. вот это красивое, конечно, кольцо. Тоже со змейкой такое. Все. Я возьму свою сумочку для бижутерии и складу все бижутерию и не Типа лунних сі. Ці 300 гривень. Така просто біла кофточка, Просто простенька, біленька така кофточка. Красива. Сама головна моя покупка Це Это... вот такі капці від Zara. Це шкіряні капці. Вот. Вони шкіряні, натуральна шкіра. Я їх хотіла ще, коли вони літом тільки вийшли, були ще замшеві. Вони коштували 200 тисяч. Воно, ну, як на ножки. Шикарно удобненькі є, ножку добре зацеплюють. Можна делать регулювати. Як тобі там удобненько, шикарне это легенькие, не важки, ну короче классные, налита, под сарафанчики, под платьечко, боже какие на носки разница шла, там по, -по, -по разных полах, срочно, срочно. дальше. Я купила себе такую рубашку. Удивительно, но я ей даже не верила, решила, что ну мне надо. Вот Такая рубашка, вот она типа овер. просто на эту трошки рукава, типа так, и я так вот Есть такая рубаха. рубаха парень. Вот. Дальше. Стоила она, девочки, 1300 6, 700 гривен Последний уровень Дальше. Вот такие же взяла лонслив. Этот лонслив такой, ну, чья-то называется. Кофта, лансип, светер, вискоза 50% вискоза. Тут такие пуговички. Ну просто черный обтягивающий. Мне нравится, типа врубчик. 690 гривен. Стоит тысячу. Хороший. классно по джинсы да, Я их померила. Вот. Хорошенькие. 900 да, гривен. Коштовало полторы тысячи. Ну, в общем, такие скидки. Что-то интересного. Честно сказать, нормально. Нормально. вообще совсем. Да, пожалуйста, пылесос. Может, это Возьми ручной пылесос. Это <с> вот чтобы что-то такого честно говоря классное если бы запало дышу нет но я, я должна была да. так, О, так, я должна была что-то ну так что такое, девочки? Спасибо вам за просмотр этого данного очень нужного відео. Yeah. Я знаєте, що хотіла вас тільки в кінці попросити? я подивилася по переглядам, мало лайків. Можна вас попросити ставити лайк якщо вам не трудно для чого? для розгону активності. We're we're... для продвіження. Тобто, якщо вам не поставте, будь пожалуйста лайк вот. будучи